Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Донька Кіта Келлога, добрий друг України, яка і відвідувала Україну неодноразово, і займається волонтерською діяльністю для України, і своїми заявами після чергових обстрілів Російської Федерації також розплющує очі і чинній американській владі, верхівці адміністрації Білого дому, і всьому світу, тому що вона завжди реагує і каже, от тепер видно, хто диктатор, хто агресор, звертає увагу на ці всі постійні обстріли російського диктатора Путіна. А, окрім того, Меган Моббс зараз заявляє, що українські журналісти деякі спотворили інформацію про візит її батька, спеціального представника президента США Кіта Келлога в Україну. А про це його дочка Меган Моббс, фонд якої надає нам допомогу, написала в соцмережі X. Йдеться про англомовну статтю New Voice від сімнадцятого липня. У тексті з посиланням на джерела в українській владі стверджували, що Келлога постійно супроводжував глава Офісу президента України Андрій Єрмак. Також джерело стверджувало, що зустрічі у представника Дональда Трампа було небагато, тому що вісімдесятиоднорічний Келлог нібито швидко втомлюється. Донька політика відповіла на цю статтю наступними словами. Ця стаття є абсолютно неточною і фейковою новиною від початку до кінця. Хто б не був джерелом цієї інформації, він збрехав і нікому не надавав жодної послуги. Дуже прикро це читати, написала донька Кіта Келлога. Нагадаю, що Келлог прибув із робочим візитом в Україну чотирнадцятого липня. Спочатку планувалося, що він пробуде тиждень, принаймні теж джерела повідомляли. Зрештою, він пробув три дні, але це були дуже продуктивні три дні. В перший день він зустрічався із президентом України, ну та на вокзалі зустрічав його Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України. Ну не самому ж йому на вокзалі було виходити і чимчикувати до... Ем, місць, де базується наше військово-політичне керівництво. Та зустрічався з Зеленським, з ним говорили про шлях до миру в Україні, спільні зі США кроки щодо його наближення. Після зустрічі Зеленський заявив про важливі сигнали і позитивні рішення для України. Також вже наступного дня спецпредставник США Кіт Келлог зустрічався з представниками командування української армії та спецслужб, зокрема із міністром оборони України Рустемом Умєровим. На той момент він ще був міністр оборони. Нагадаю, від учора Умєров уже очолює Раду національної безпеки і оборони України, а міністром оборони став колишній прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. З начальником головного управління розвідки Міноборони України Кирилом Будановим теж зустрічався Келлог. Обговорювали спільне виробництво зброї, засобів протиповітряної оборони. Окрім того, Буданов, як повідомляв саме головне управління розвідки, попереджав Келлога про те, що Російська Федерація готує нову війну проти країн НАТО і треба бути обачними і давати все нам для захисту, а також і для контратак, аби зупинити ворога в Україні, чим ми і займаємося дванадцятий рік. Окрім того, побував Келлог і із візитом на оборонних підприємствах, де розробляють українські дрони. Високо їх оцінив. Нагадаю, він сказав, що вони високотехнологічні, потужні, що він вражений просто цими дронами. Звернув увагу, що США мають звертати також на це свою пильність. Ну і в той же день президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю The New York Post заявив, що між ним і Трампом є мега-угода, відповідно до якої Штати будуть закуповувати українські дрони, а ми будемо закуповувати у Штатів інше оборонне озброєння. Сподіваємося, що і наступальне також. Як оцінює військовий експерт, ветеран російсько-української війни Євген Дикий цю угоду, дійсно Штатам буде вигідно закуповувати наші, може, не прям такі високотехнологічні, як у них дрони, але такі дрони, виробництво яких оперативне, коштує недорого, інколи в п'ятдесят разів дешевше, і може оперативно передаватися, та ба більше наші дрони випробувані на полі бою безпосередньо практично. Окрім того, спецпредставник президента США відвідав навчально-тренувальні локації Національної гвардії України. А американську делегацію ознайомили з українськими напрямками підготовки, зразками техніки, озброєння, наземних роботизованих комплексів і безпілотників, які вже працюють на фронті. Президент України Володимир Зеленський озвучив наслідки масованої атаки Росії. Росіяни задіяли більш ніж триста ударних дронів та понад тридцять ракет різних типів проти українських міст. Сьогодні вночі наші воїни різних підрозділів відбивали чергову російську атаку, зауважив Зеленський. Порахував, більш ніж триста ударних дронів та понад тридцять ракет різних типів було застосовано проти наших міст. Зараз продовжується знищення цілей. У повітрі ще станом на ранок, коли Зеленський писав цей пост, були безпілотники, тривають рятувальні роботи після атаки. Постраждали Донецька, Кіровоградська, Дніпровська, Сумська, Херсонська, Волинська, Запорізька, Миколаївська, Одеська, Житомирська області. В Сумах пошкодили критичну інфраструктуру. Без електропостачання залишилося декілька тисяч сімей. Комбіновані удари були по Шостці. Одеса під ударом, там пошкоджено житловий будинок. Шестеро людей поранено, серед них дитина. На жаль, одна людина загинула. Зеленський, як і ми, висловлюємо співчуття рідним та близьким. Били ракетами і дронами по Павлограду, одна із найбільш масованих атак по місту. Пошкодили житловий будинок, важливу інфраструктуру всюди, де це необхідно. Зараз працюють і допомагають усі служби, відновлюють місця та допомагають людям після атаки, зауважив український президент. І подякував всім лідерам, які розуміють, наскільки важливо оперативно реалізовувати наші домовленості, спільне виробництво зброї, інвестиції у виробництво дронів в Україні, зокрема дронів-перехоплювачів, надання систем П П О і ракет до них, а також можливість їхнього виробництва тут в Україні. Все це рятує життя і потрібне Україні вже просто зараз. На загал наші повітряні сили, за що ми їм дуже дякуємо, збили двісті вісім безпілотників та ракет противника. Ще сто тридцять шість не досягли цілей, локаційно втрачені, подавлені РЕБ. У ніч на дев'ятнадцяте липня, розпочавши свій терор із дев'ятнадцятої тридцять липня вісімнадцятого, російський ворог атакував нас трьома сотнями сімдесятьма дев'ятьма засобами повітряного нападу. триста сорок чотири ударних безпілотники типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів були застосовані, запускалися із напрямків Брянськ, Курськ, Орел, Міллерова, Шаталова, Приморсько-Ахтарськ, Російська Федерація. Близько двісті з них «Шахеди». дванадцять балістичних ракет «Іскандер-М», їхній аналог північно-корейський ка ен двадцять три, летіли із Воронезької, Курської, Ростовської області Російської Федерації та території тимчасово окупованого Криму. Вісьмома крилатими ракетами «Іскандер-К» атакував нас ворог район Пусків, Міллерова, Р Ф. п'ятнадцятьма крилатими ракетами Х сто один із повітряного простору Саратовської області Р Ф вони летіли. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Дякуємо їм.
За попередніми даними, станом на десяту ранку протиповітряною обороною збито двісті вісім засобів повітряного нападу противника, сто вісімдесят п'ять ударних безпілотників типу «Шахед», сім балістичних ракет «Іскандер-М» ка ен двадцять три, сім крилатих ракет «Іскандер-К», дев'ять крилатих ракет Х сто один. Крім того, сім крилатих ракет та сто двадцять дев'ять дронів-імітаторів не досягли своїх цілей, локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано між тим влучання п'яти ракет та тридцяти ударних безпілотників у дванадцяти локаціях, а також падіння збитих на семи локаціях. Ну, бачимо, що ворог після кількаденного затишшя, коли був з візитом в Україні Кіт Келлог, от, то ворог розпочав свою чергову хвилю терористичних атак. Боїться Путін Сполучених Штатів Америки. Це очевидно, тому що не застосовував таку кількість ударів, зокрема і по українській столиці. Ну і так він не знав конкретно, де перебував Кіт Келлог.